Семен сидів у себе на подвір'ї, замислившись. Якщо він не створить чогось грандіозного, то, можливо, ніколи не зможе бути поруч з Меланкою. Він придумав, і діяти необхідно було негайно.
На хуторі жив гончар. Окрім звичайного горшколіпства, він займався лікуванням глиною і славився на весь куток як сильний знахар і чарівник. А так як люди зазвичай бояться всього невідомого, звертались до нього обережно і поважно. Найефективніше йому вдавалось лікувати хвороби, яких не існує. Та віра в чарівну глину усе одно притягувала всіх.
Ніхто і не запідозрив ніякого злого умислу, коли Харитон поцупив шмат глини.
Коли упаде тінь на порозі змін, ото буде файно. Тоді настане день, залунає дзвін, світло надзвичайне. Тайна віє дим, подолає він, оніміє тіло. Тоді кому літать, а кому чекать, кому у підпілля. Ясені сини, сині восени, стануть далі на благання. Ягода біда, витече вода, доля твоя недоладна. Прилети херовим, візьме тебе він у прозорі крила. Зливи слова, сльози і діла, і тебе нема, то вітер віє. Потім прийдуть бики, кати і менти, гади безнадійні. Ящури, щури, вори, вороги, колорові комерційні. Будуть понукать, штрикать і смоктать, але гали ти не бійся, бо тебе нема, вже тебе нема, ти не ти, а в небе синім осениця. Світ марить, світ марить, світ марить, світ.
Єдиним родичем Семена був його рідний дядько Коваль. Всі його боялись, чи за невідоме минуле, чи за те, що в усі часи у селах вважалось, немов ковалі, пов'язані з потойбічними силами. Лише глянувши на свого племінника, за якимось ознаками, він все зрозумів.